Привіт! Мене звати Оля, і зараз ми знаходимося з вами на головній площі Ліона Белькур. Власне, на цій площі під час чемпіонату буде інстальована фан-зона для вболівальників, які е, приїдуть без квитків, але які можуть легко оглядати матч на великому екрані. Наразі площа порожня, але під час матчів і під час євро вона буде зовсім виглядати не так. Єдине, що тут точно залишиться стояти, це туристичний офіс, де можна знайти і запитати всю інформацію, що стосується огляду міста, візиту. І також залишиться пам'ятник Луї чотирнадцятому, хоча, можливо, його не буде так добре видно, як зараз. Отже, на цій площі буде розташована фан-зона і, власне, щоб для вашої зручності, для зручності усіх глядачів, які прийдуть дивитися матч на великому екрані, буде працювати багато волонтерів. Зокрема, я буду теж у команді волонтерів, і ми будемо тут для того, щоб допомогти вам зорієнтуватися, відповісти на якісь ваші питання, підказати, як діяти, куди піти, де зупинитися і так далі. Ми будемо працювати у спеціальному голубому одязі, в голубих бейсах, тому нас буде дуже легко знайти. І також основним, що, що цікаво стане для вас, ми будемо роздавати ось такі путівники для вболівальників, в яких можна багато чого знайти цікавого. Отже, давайте подивимося, що ж тут нам радять. На одній стороні ми бачимо карту з усіма маршрутами громадського транспорту для того, щоб як можна дістатися до головного стадіону, як машиною, так і громадським транспортом. На іншому боці ми бачимо карту і короткий опис усіх головних туристичних принад міста Ліону. На першому місці нам радять піти в старе місто, яке розташоване ось одразу під пагорбом Фурв'єр, на якому височіє найголовніша базиліка міста. І, власне, там можна відвідати декілька музеїв і прогулятися маленькими романтичними вуличками. Далі нам рекомендують піднятися на пагорб, щоб оглянути базиліку і також потрапити на оглядову терасу, з якої видно усе місто як на долонях. Нам радять піднятися на пагорб Фурв'єр, на якому, власне, стоїть базиліка Фурв'єр, так, і з якого відкривається найліпший вид на весь Ліон. Найкраще і найзручніше це зробити – піднятися на фунікулері.
Одразу вийшовши з метро, перед вами е, ви бачите перед собою величну базиліку Фурв'єр. Зараз ми знаходимося у нижньому поверсі у криптах базиліки Фурв'єр. Для нас, для українців, тут є дуже цікава одна річ. Мозаїка, яка знаходиться позаду мене. Чому вона для нас особлива і цікава? Тому що вона виконана українською художницею Ларисою Перекрьостовою. Художниця є вихідцею з Одеси, вона вчилася в Одеській національній академії мистецтв. Саме на цій мозаїці ми бачимо зображено життя святого Якоба. Цікавим є те, що мозаїка є досить велика. Вона становить двадцять три метри квадратних, тобто її розмір п'ять метрів на чотири метри з половиною. І для того, щоб її виконати, знадобилося шістсот кілограм маленьких скляних частинок. На цьому стенді можна знайти детальну інформацію та опис усіх елементів, які є на цій мозаїці. Взагалі вартість лише матеріалів складає п'ятдесят тисяч євро. Ця мозаїка була подарована пані Ларисою у дві тисячі третьому році. У місяці жовтні її було інстальовано у е, криптах базиліки Фурв'єр, і наразі вона радує всіх туристів і заворожує. І цікавим є те, щоб включити світло, щоб краще її видно було, потрібно опустити один євро ось у такий спеціальний апарат. Фінальним акордом вашого візиту до базиліки стане оглядова тераса на пагорбі Фурв'єр, з якої вам буде видно весь Ліон, як на долоні. М-м-м. Прекрасно. Особливо вночі я обожнюю дивитися на місто, на нічне. Ми можемо побачити найяскравіші, Топовіші історичні місця Ліона. Отож, на першому плані ми дуже гарно бачимо катедральний собор Святого Івана, який був, будівництво якого було розпочате у дванадцятому столітті. Почали його будувати в готичному стилі, романському стилі, перепрошую, далі закінчили в готичному у п'ятнадцятому столітті. За катедральним собором ми бачимо річку Сону, яку перетинає багато романтичних мостів. І далі нам дуже гарно проглядається площа Белькур, власне, на якій буде розташована фан-зона. Архітектура міста насправді збережена в одному стилі, досить гарно і гармонійно. І практично в місті немає хмарочосів, лише два, будівництво одного з яких було завершено буквально в минулому році.